Привіт, дорогі глядачі! Ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми зануримось у чарівний світ української міфології та розповімо вам про одну з найцікавіших постатей – долю. Доля в народних повір'ях асоціювалася зі щастям і успіхом, і ми раді поділитися з вами захоплюючими міфами та легендами. Тож сідайте зручніше і насолоджуйтесь. Згідно з народними віруваннями, доля народжувалася разом з людиною і супроводжувала її протягом усього життя. Кажуть, що в момент народження людини боги вирішували, якою буде її доля – щасливою чи важкою. Цей момент був надзвичайно важливим, і саме тому матері і бабусі молилися за своїх дітей і онуків, щоб їхня доля була доброю. Одна з популярних легенд розповідає про те, як доля допомагала людині знайти своє щастя. Вважалося, що кожна людина має своє призначення, і доля знала, яким шляхом треба йти, щоб досягти цього щастя. Часто в народних казках і піснях згадується, як доля приходила до людини у вигляді старенької жінки і давала їй поради та настанови. Згідно з іншою легендою, доля не завжди була милосердною. Іноді вона випробовувала людину на міцність і віру. У таких випадках говорили, що людина бореться зі своєю долею. Проте навіть у найважчі часи люди вірили, що доля в кінці кінців приведе їх до щастя, якщо вони залишаться вірними своїм принципам і не здадуться. Є й історії про добру долю, яка завжди допомагала своїм підопічним. В одній з таких легенд розповідається про молоду дівчину, якій доля допомогла знайти свою справжню любов і стати щасливою. Доля з'явилася дівчині у сні і сказала, де вона зустріне свого судженого. Дівчина послухала пораду і дійсно знайшла своє щастя. Згідно з одним із стародавніх українських міфів, доля кожної людини була написана на зоряному небі. Вважалося, що зірки – це очі богів, які стежать за життям людей і допомагають їм знайти свій шлях. Існує легенда, що вночі, коли людина спить, її доля виходить на небо і говорить із зірками, щоб дізнатися, що чекає на її підопічного. Таким чином зірки і доля працювали разом, щоб вказати людині правильний напрямок. В українській міфології є міф про три сестри долі – прялю, ткачу і різьбярку. Пряля пряла нитку життя людини, ткача ткала тканину долі, а різьбярка вирізала узори, що символізували події і випробування. Вважалося, що ці три сестри разом вирішували, яким буде життєвий шлях кожної людини, і вони були невідворотні в своїх рішеннях. Люди молилися цим сестрам, щоб їхня доля була щасливою і безтурботною.
Одна з народних легенд розповідає про чарівний ключ, який відкриває двері до щастя. Кажуть, що кожна людина має свою долю, яка тримає цей ключ. Проте, щоб отримати його, потрібно пройти через випробування і труднощі. Вважалося, що доля випробовує людину, щоб побачити, чи варта вона свого щастя. Лише ті, хто залишався вірним своїм принципам і не здавався перед труднощами, отримували цей чарівний ключ і знаходили своє щастя. Згідно з іншим міфом, доля приходила до людини в образі тварини – собаки або кота, який супроводжував її протягом усього життя. Вважалося, що якщо людина добре ставиться до цієї тварини, то і її доля буде до неї милосердною і допоможе знайти щастя. Цей міф вчить нас вірності і доброті, підкреслюючи, що наші вчинки визначають нашу долю. В одному з народних переказів розповідається, що доля живе в глибоких водах. Людина могла дізнатися свою долю, підійшовши до чистого джерела в лісі вночі на Івана Купала. Вважалося, що в цей час вода має магічну силу і може відкрити таємниці майбутнього. Потрібно було нахилитися до води, прошепотіти своє бажання і пильно дивитися на відображення. Саме в цей момент доля могла показати майбутнє. За іншим міфом, доля тісно пов'язана з фазами місяця. Кожна фаза мала своє значення і впливала на долю людини. Наприклад, новий місяць символізував нові починання і можливості, повний місяць – час здійснення бажань, а спадний місяць – час підведення підсумків і аналізу пройденого шляху. Вважалося, що людина, яка уважно стежить за фазами місяця і живе в гармонії з ними, отримує підтримку від своєї долі. Існує легенда, що доля живе у вітрі. Вітер міг приносити не лише погодні зміни, а й зміни в житті людини. Вірили, що якщо вітер раптово змінює напрямок або стає особливо сильним, це знак, що доля хоче передати людині важливе повідомлення. Люди в таких випадках зупинялися, слухали вітер і намагалися зрозуміти, що саме хоче сказати їм їхня доля. Вогонь в українській міфології завжди мав особливе значення. В одному з міфів розповідається про те, що доля може бути побачена в полум'ї вогнища. Вважалося, що в ніч на Різдво, коли всі члени сім'ї збиралися навколо вогнища, можна було побачити обличчя своєї долі в полум'ї. Люди уважно вдивлялися в вогонь, намагаючись розгледіти там знаки і передбачення на майбутнє.
За одним із стародавніх вірувань, кожна людина мала своє дерево долі, яке символізувало її життєвий шлях. Це дерево росло разом з людиною і відображало її успіхи і невдачі. Вважалося, що якщо дерево росте міцним і здоровим, то і доля людини буде щасливою. Якщо ж дерево починало сохнути або ламатися, це був поганий знак. Люди доглядали за своїми деревами, вірячи, що таким чином вони можуть впливати на свою долю. Згідно з одним із стародавніх міфів, долю можна було побачити у дзеркалі під час особливих ритуалів. Вважалося, що вночі на святвечір або Різдво, якщо поставити дзеркало перед собою і запалити свічку, можна побачити свою долю у відображенні. Люди проводили ці ритуали з надією дізнатися, що чекає їх у майбутньому і які події відбудуться в їхньому житті. Одна з популярних легенд розповідає про те, як доля з'являлася в образі золотого яблука. Це яблуко могло принести щастя і багатство тому, хто його знайде. Проте знайти його було нелегко. Яблуко з'являлося лише тим, хто пройшов через великі випробування і залишився вірним своїм принципам. Люди вірили, що якщо знайти таке яблуко, то доля буде до них милосердною і допоможе у всіх починаннях. Дякуємо, що були з нами і слухали ці захоплюючі історії про долю в українській міфології. Сподіваємось, що вам було цікаво і ви дізналися багато нового. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки і натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі в наступних випусках. І пам'ятайте, ваша доля завжди поруч з вами, і тільки ви можете зробити її щасливою.